І коли нас гадюка покусає, гріх, у нас починається процес деградації. Коли Давида вкусила гадюка, він згрішив, у нього радість пропала. Сестра і брат, якщо ти ходиш в зібрання, но в тебе нема радості. Я встав за цю кафедру вас не критикувати, а помогти вам. Якщо ти не маєш радості, зроби аналіз, що сталося. Що минулі часи ти радів, раділа, а сьогодні стрілка показує, що в тебе вже на червоне заходить. А йдеш механічно в собранні, в зібрання, механічно, може, співаєш, механічно молишся. Невже це потрібно Господеві?